Добрий день рідним, близьким, які прийшли вас проводити. Дійсно, сьогодні ми вже 11-й раз відправляємо зведений загон і батальйон «Вінниця» в зону проведення антитерористичної операції. За весь час її проведення і нашої участі в ній всі учасники цієї операції проявили мужність, героїзм, витримку і всі ті найкращі якості, які притаманні, які є у працівників міліції. Я дуже вдячний вам, оскільки ви добровільно вибрали цей шлях в зону АТО. Я дуже вдячний вашим близьким, рідним, які вас в цьому підтримали. І я надіюсь і маю впевненість в тому, що там ви службу будете нести достойним образом. І на сьогоднішній день жодного нарікання на попередні 11, 10 загонів, вірніше, ви 11, щодо несення служби працівниками Вінниччини не надходило. Я надіюсь на вашу витримку, на ваш професіоналізм, на те, що всі ті завдання важкі, які стоять перед вами, ви виконаєте з честю і мужністю. Я практично впевнений в тому, що, обравши такий шлях, ви свідомо себе, як то кажуть, будете загартовувати в тих умовах і, повернувшись назад, цілими і невредимими, будете нести і подальшому службу на Вінниччині. Я від себе особисто, від членів колегії вдячний вам за ваш вибір. Провожаємо вас в зону, де дійсно проходять бойові дії. Надіємось на те, що і впевнені в цьому, що ви всі повернетесь живими, здоровими, будемо вас очікувати. Буде підтримка від ваших рідних, близьких, щоденна. В разі якоїсь необхідності або матеріального забезпечення, харчового і таке інше, ми завжди будемо надавати допомогу. Тому вам всім успіхів і ще раз витримки, ну і героїчно повернутися назад живими і здоровими. Дякую за увагу.